Чому порушують закон України? Більшість політичних сил у формуванні своїх партійних списків ігнорують європейські норми. Йдеться про гендерну рівність – не менше тридцяти відсотків представників однієї статі. На Прикарпатті, як і в інших регіонах, великий недобір жіноцтва в політиці. Така ситуація не лише у провладної політичної сили, але й у багатьох інших.
Це порушення закону. Інші партії, які порушили, вони в кінці вже побачили, що Порошенку можна. І самі почали порушувати. У нас витримана норма, у нас є тридцять п'ять відсотків жінок у списку. Ми взяли з запасом. Ми не будемо терпіти, тому що після Революції Гідності, після того, що сотні хлопців загинули, під час того, як іде війна, нехтують законами, які самі написали, самі прийняли і самі нехтують. Тобто закон написаний для нас один, ми маємо по закону жити, а вони як хочуть.
Представники одразу кількох політичних сил, як стверджує Микола Палійчук, готові приєднатися до позову від Українського об'єднання патріотів, а також пікетування адмінсуду, що зволікав із винесенням рішення. Слухання тривали впродовж двох днів.
Ми бачимо порушення своїх інтересів в тому, що комусь забезпечено належні умови у виборчому процесі, а хтось не виконує норми закону, які передбачені у статті четвертій Закону України про місцеві вибори.
Попри все, після тривалих дебатів і нарад суддівської колегії в задоволення адміністративного позову Українському об'єднанню патріотів «УКРОП» відмовили.